Усім великий привіт з Half Price. Це відома європейська мережа, яка продає дорогі бренди за великими знижками. Байери викупляють залишки колекцій і так потрапляють речі в Half Price, де одяг, взуття, аксесуари і інтер'єрні якісь рішення. Сьогодні саме буде такий випуск, буде трішки кухні і буде трішки інтер'єру. Подивимося на новиночки, які завезли, це все вже зі знижками і без знижок. Дерево. Ось такий декор, легенький. 549 гривень, напевно, якесь тропічне дерево. Така маска, не можу сказати, що вона виконана цікаво, але якби це промислове виробництво, не якась така індивідуальна дизайнерська річ. Хоча тут можна і таке теж зустріти. Це як рулетик, підсвічник такий, але я намагаюся зрозуміти в формі чого. 469 гривень. Ось такий вазон, написано, горщик. 759 гривень. Так, декоративне зберігання. Білочка. Просто тут ви собі ставите при вході, прийшли додому, якісь ключі кинули, тобто ще щось там, сережки. Можна так. Розпродаж. 279 гривень, 45% знижки. Зараз дуже хороший розпродаж. Так що можна. Це ваза така. Це все ваза в формі телефону. Оці модні різні песики, пуделі, дракон китайський, 484 гривні. Мені пудель сподобався. 649 гривень. Така скульптура з повітряних кульок відомого скульптора. А зараз бренди виготовляють різне таке в такому стилі. Цікаво, чи він не запатентував саме свій витвір мистецтва, що зараз можна зустріти різних інших митців. Так, отакий підсвічник в формі макарон 349 гривень. Це теж щось для зберігання, так? Ось така ваза, декор просто. Ну, купі ще класненького. Швиденько подивимось. Ось така з дерева. Щось в африканському стилі. 1089 гривень, висока досить. Статуетка красива, ось ця ваза, як з Мурано скло. І хороша ціна, скажу, для такої вази 700 гривень. Скло. Непогано.
Машинка. Ой, важка. 759 гривень. Так, ще ось такий декор, така фігура. Коні 484 гривні, 44% знижки. В кабінет гарно. Десь в бібліотеку на полицю поставити. Ще така машина. Ось цей собака теж. Метал. Так, Індія написано. З ланцюгом 607 гривень. Мавпочка. Скляночка 349 гривень. Фігурка. По кольорах теж розставлено. Тут такі красиві тропічні відтінки. Розпродаж, ось ці качечки, симпатяшки. 360 гривень зараз. Папушка, ваза. А грибочок який класний. 484 гривні. Ось цей грибочок, він як оксамитом покритий. Як вони це зробили? Таке напилення ніби 549 гривень коштує. В таких бускових відтінках. Вазон реально дуже нагадує. Бачу, ще є такий знову песик. Ой, важкий він. Ось так. 549 гривень. Він як металевий. Вазочки. А це що, пігулка? Теж тут оксамитом 303 гривні. Ось такий декор. Текстилю теж дуже багато, різні пледики. І є відомі бренди, є Donna Karan, є Lagerfeld 949 гривень. Покривало з бахромою. Різні європейські бренди, американські бренди. Фабле. Плед, а це подушечка. Обв'язана, зав'язана, хочеться ціну побачити. 1639 гривень, напевне, бренд якийсь дорогущий, а тому така ціна. Так, 549 гривень, ось така подушка. Тут ще декор, килимки симпатичні досить. Придверній килимок зі знижкою 649 гривень. І ось такий є. Килимків багато, є спортивна тема є. 380 гривень. Різні рамочки 469 гривень. Деякі, ну, вже дуже так якби недешево коштують, але це все залежить від бренду.
Минулого разу, як я була, принтів було дуже багато, я бачу, що розібрали, особливо на День закоханих. Напевне, були замовлення для подарунків в дам. Багато зараз хто каже, де що купити мені, щоб дурниць не купляли, що хотіли, бо принти реально розібрали. Свічечки різні є. Це відомий бренд і зі знижкою хороша ціна 829 гривень. Хто знає, скільки коштують реально ці свічки. Свічки теж порідшало, було їх дуже багато, хто дивиться і дивився. А зі мною огляд з цього магазину, то бачу, що суттєво зменшилося. Чашечка в формі авокадо 237 гривень, чого в подарунок за 237 гривень можна докупити і подарувати. Посуд ось такий скло і ніби якби градієнт 229 гривень. Такі тарілочки є, чашечки є. Так. Ось такі 349 гривень, менше і більше 465 гривень. Ось ці красивий градієнт. Таке велике блюдо 549 гривень. Величезне і менше десертне 349 гривень. Ще є ось такі овальні менші, теж десертні, 469 гривень. Салатничок 349 гривень. Ось це овальне 549 гривень. Ну, я його вже показувала, ось воно. Ой, ну вже поїлок теж було стільки багато. І вже набагато менше. Все ж таки розбирають. Хоча багато хто вважає, що це дорого, але хтось приходить і собі купляє. 709 гривень, отакі термочашки. Хто тільки їх зараз не випускає, була Вайкікі, Вайкікі ціла колекція. Є теж ціна там 500 з чимось гривень, до речі, Вайкікі. Але тут бренди не зрівняти. Ось така ще термопляшка є класна, 541 гривня. До 18 градусів тримає. Мінус, я так розумію. Типу зберігає тепло. Ось такий бутель. Так, а тут притаїлася якась іграшка. 349 гривень. Банан. І з банана що вилазить? Моржик якийсь. Приколюха така. Прикольна штучка. Так, різні сети, набір бокалів 303 гривні. Залишаю, хтось залишив. Це іграшка для собак, я розумію.
Також різні чашки. Ось ця красива, досить велика, 349 гривень. Ця 180 гривень, теж величезна. Рожевий колір. Скоро, напевне, буде весняна колекція, щось до Пасхи. Будемо чекати. Сковорідки різні, класні, різних дорогих брендів, багато італійських є. Ось така зі знижечкою 484 гривні. Сковорідка величезна, це для піци, так? Чи щось для лаваша якогось. Велика, класна сковорідка. Ось така ще є гриль-сковорідка. 1189 гривень. Різні кастрюльки з кришкою. Ось така 949 гривень. Манюпусінькі такі набори. 549 гривень для запікання. Чугунна маленька є. Ух, яка важка. Але ціни не бачу. 1060 гривень. І ось така ще сковорідка. 869 гривень. Ковш 549 гривень. Ще тут є термочашки різні. Красиві не дуже. 349 гривень. Така, а от ця з трубочкою. Ці більш модніші, але вони не дуже зручні. Цю можна в сумку кинути, цю так ви собі в машину або вдома. Отут така серія є. І є просто пляшкою, а є отакою чашкою термо. 709 гривень. Так, якийсь бренд відомий. 709 гривень. Далі знову кухня. Це що? Для лимончика тиснути та витискати сочок 180 гривень. Ух ти, 469 гривень. Теж відомий бренд. Ось такі форми для запікання, випікання. Для кексиків теж є різні-різні. Для великих кексів 829 гривень. Так, текстиль, рушники Карл Лагерфельд. Якщо ви млієте за брендами і важливо мати такий рушник, то скажу вам, 1189 гривень коштує один такий рушник. Розмір не бачу. Ну, на самому рушнику вказано ж. Так, на бірочці. 100% котон.
Є в синьому ще кольорі. Вони великі рушники. Не бачу, незручно подивитися розмір. Є в зеленкуватому такому кольорі, є Donna Karan New York рушники, є різні ось такі корзинки. Така сушка, напевне, для посуду ставити, потім стікає, коли ви щось миєте. 549 гривень. Хороша штучка, такий девайс. Це, ага. Тут все для прибирання. Ціла корзина. 979 гривень. Карл Лагерфельд. Є ще в такому бежевому відтінку 1189 гривень. Біленькі класні, білі класні. Реально. 1189 гривень. Іграшки для собак 237 гривень. Тут цілий набір. Вони ще мають таку штучку всередині, що звук такий, якби шурхотящий. 303, собачки таке люблять. Бегемотики. Бачите? Бегемотики. Різні, різні, всякі штучечки. Це для кицьки, щоб вона тішилася. 349 гривень. Різні іграшки дизайнерські, але кіт і собака порве. Так, тут теж шурхотить. Що класного є? Це взагалі ціла кубаска шурхотяща. Ой, це взагалі воно ховається туди і все шурхотить. Тут теж шурхотить, 349 гривень. Іграшка для собаки. Красиві подушки. І в'язаний верх, свидровий, такий як светр. 360 гривень. Зі знижечкою. Дошки для нарізання, просто підставки для подачі сиру, ще чогось. 549 блюдо для подавання страв. Ціна була 817 гривень, їхня, тобто виробника, а зараз 549 гривень зі знижкою. Вказано так і так, щоб ви собі зорієнтувалися. Отут ще можна на ній і різати, можна подавати щось. Дошка для нарізання, в принципі, 709 гривень. Дерево якесь тропічне. Ось ця класна дощечка. Дошка для нарізання.
Різні корзинки, такі таці дерев'яні. І різні боксики, ланчбокси або бокси для зберігання. З собою брати ланч. 469 гривень, герметично закривається. Якісь там бренди. Ось такий, що ще можна відкривати, щоб, наприклад, аромат вийшов, або щоб не такий був гарячий, не знаю, 429 гривень. Ну, такі штучки. Бачите, можна відкрити його. Багато є ось такі ще є. Це для першого теж цього бренду. Система. По-моєму, можна в мікроволновці навіть розігрівати. Ланчбокс 469 гривень. Для супу можна. 1 літр супу. Це що? А, чесник зберігати. Контейнер для зберігання чесничка. Ну і різні девайси на кухню. Різні потрібні штучки. Яка милота. 469 гривень. Ну, красиво. Очі все хочуть. Ще в зеленому є так, в зелену білу крапинку. Друзі, ми були в Half Price. Хто любить цю мережу. Дякую всім за увагу, всім па-па і до зустрічі у нових оглядах.